Усім привіт! У цьому відео ми розглянемо оновлення програми ShopUpdater. І, до речі, всі користувачі програми ShopUpdater старої версії, прохання її видалити і встановити нову версію, так як стара версія ShopUpdater більше підтримуватись не буде. Тож переходимо до встановлення і налаштування. Для встановлення оновленої програми ShopUpdater ми переходимо в наш телеграм-канал, а саме «БІЗНЕС на АВТОПІЛОТІ», інструкції по програмі, і першому закріпленому нашому повідомленні ми листаємо до пункту номер 19, і тут буде посилання для того, щоб скачати цю програму. Переходите по цьому посиланню і скачуєте програму. Після скачування програми вам треба її встановити. Клацаємо двойним тапом лівою клавішою миші, тут натискаємо подробніше і выполнить в любом случае. Тут натискаємо далі. Я вже раніше встановлював цю програму, тому в мене програма запитує, встановлювати мені в папку ShopEditor чи ні. Я натискаю так. У вас буде просто далі. Після чого вибираєте галочку «Створити ярлик на робочому столі». Натискаємо далі і натискаємо кнопочку «Встановити». Після чого обов'язково прибираємо ось цю галочку і натискаємо «Готово». І у вас на робочому столі з'явиться ось такий ярлик. Після встановлення програми установочний файл можна видалити. Далі ми запускаємо програму ShopUpdater. І її треба запускати обов'язково від імені адміністратора. В противному випадку вона працювати не буде. Тож натискаємо праву клавішу миші і натискаємо «Запуск від імені адміністратора». І у вас запуститься програма. І після запуску програми переходимо в блок налаштування. Обов'язково виберіть, де знаходиться база даних. Ось тут натискаємо три крапочки, переходимо в документи і вибираємо папку Shops. Натискаємо вибір папки. Після чого там, де файл бази, ми натискаємо три крапочки і вибираємо нашу базу даних. Найменування бази даних у вас повинно бути точнісінько таке саме, як у мене: shopsdb.db. Ось ці дві додаткові бази даних я створив окремо. У вас їх не буде. У вас просто буде один файл бази даних і далі підуть папки з назвами ваших магазинів у програмі. Після чого натискаємо «Відкрити». Переходимо тепер в блок «Основна» і після підключення бази даних бачимо, що у нас відображаються наші магазини, які є у програмі ShopEditor. Хочу зауважити, якщо ви не перший раз встановлюєте програму ShopUpdater, або можете назвати її AutoUpdater, вам треба буде обов'язково натиснути ось цю кнопочку «Видалити службу». Тобто, якщо ви раніше встановлювали програму, то вам треба після встановлення нової версії обов'язково натиснути кнопочку «Видалити службу». І після того натиснути ось цю кнопочку і почекати буквально хвилину. Якщо у вас це йде перша установка програми ShopUpdater, то вам нічого натискати не потрібно. Тож переходимо далі до налаштування. І ще раз хочу зауважити, і ще раз наголошую, обов'язково в налаштуваннях укажіть правильну адресу, де знаходиться ваша база даних. Тому уважно вибираєте ось тут через три крапочки, ще раз документи і папка Shops. Потім натискаєте кнопочку «Вибор папки». Далі, і саме в такому порядку, не навпаки, вибираємо базу даних з назвою shopdb.db і також натискаємо «Відкрити». І після цього переходимо у вкладку «Основна». Якщо ви правильно це все зробили, у вас будуть відображатись ваші магазини, ті, які у вас створені в ShopEditor.
В новій версії програми AutoUpdater є можливість оновлювати прайси як з інтервалом, так і затримкою. Тобто, зараз більш детально поясню, як це працює. Наприклад, перша група – це у вас промовські магазини. Ви можете перейменувати цю групу в назву Пром. Друга група – це, наприклад, у вас магазини на Rozetka. І ви також можете написати магазини Rozetka. І таким чином можете створювати чи видаляти ту чи іншу групу. Якщо вам не потрібна третя група, ви просто натискаєте ось на корзинку, і ця група буде видалена. Тож тепер переходимо до інтервалів. Наприклад, у вас тест-магазин і тест-2 магазин – це промовські магазини. Для цього вам треба вибрати в стовпчику там, де група, натиснути ось сюди і з випадаючого списка вибрати магазин Пром. На другому магазині також ви можете вибрати Пром. А третій магазин, ось тут вибираємо магазин Rozetka. Саме в такій послідовності ці магазини будуть оновлюватися урахуванням налаштувань, які ви вкажете ось тут. Тепер переходимо до інтервалів. І ми тут можемо виставити, що магазини Пром, в нашому випадку це тест-магазин і тест-2 магазин, будуть оновлюватися з інтервалом 10 хвилин. Але це дуже мало. І як бачимо, що мінімальний інтервал краще ставити від 15 хвилин. А якщо у вас великі промовські магазини на 100 тисяч товарних позицій, то тут треба інтервал ставити мінімум 40-50 хвилин. А також зауважу, що швидкість оновлення ваших магазинів буде напряму залежати від потужності вашого комп'ютера. У когось магазин на 100 тисяч товарних позицій буде оновлюватись за 5 хвилин, а у когось за 25, в залежності від потужності вашого комп'ютера. Я, наприклад, поставлю тут інтервал 30 хвилин, тобто кожні 30 хвилин буде автоматично запускатися автоапдейтер і будуть оновлюватись магазин Пром з урахуванням того, що програма ShopEditor запущена. А запускається ця програма тільки після того, як ви вже налаштуєте за допомогою ось цієї кнопочки «Запустити службу». Тепер переходимо до стовпчика «Затримка». Якщо тут буде стояти 0, то при натисканні кнопки «Запустити службу» запуститься автооновлення магазинів під назвою Пром. Далі переходимо до групи «Магазини Rozetka». І тут, як ми бачимо, в нас один магазин. І інтервал, з яким він буде оновлюватись, також ставимо 30 хвилин. А в стовпчики «Затримка» я ставлю 15 хвилин, тому що в моєму випадку я вже протестував ось ці два магазини промовські, тест-магазин і тест-2 магазин, оновлюються швидко. І після того, як вони оновляться, з затримкою запуститься наступна група, а в даному випадку це магазини Rozetka, з затримкою 15 хвилин. Приведу приклад. Магазини Пром оновляться за 10 хвилин. Потім програма чекає 5 хвилин, так як тут виставлений інтервал 15 хвилин, і запускається група магазини Rozetka. І ці дві групи, або можна назвати потоки автооновлень, між собою не пересікаються. Це зроблено для того, щоб, по-перше, зняти навантаження на ваш ПК, А особливо, якщо у вас великі магазини, там по 100 тисяч товарних позицій, і одночасно запускаються всі автооновлення. А в моєму прикладі показано, що в нас спочатку оновляться магазини Пром, а потім з затримкою оновляться магазини Rozetka. І таким чином ці два оновлення між собою не будуть пересікатись. І ваш комп'ютер набагато легше справиться з цим завданням. А також деякі клієнти нашої програми використовують магазини прокладки, і їм ця опція буде також дуже зручна. Наприклад, замість магазина Пром тут можна створити магазин прокладку і вибрати її зі свого списку магазинів. А в другій групі поставити магазин Пром. І таким чином при запуску програми і виставленні інтервалу і затримки у вас спочатку оновиться магазин прокладка, а потім вже готове посилання з магазину прокладка, яке у вас вставлене в магазини Пром, через 15 хвилин може успішно автооновитися в магазині Пром. Тобто раніше для такої маніпуляції потрібно було запускати два автооновлення, а зараз можна вибудувати собі структуру із груп магазинів, виставити інтервали і затримки, і таким чином у вас всі магазини оновляться за один раз. І хочу додати, щоб в подальшому у вас ці групи між собою не пересікались, завжди вибирайте один і той ж самий інтервал. Тобто, якщо ви поставили 30 хвилин, то ставте його на всі групи 30 хвилин. Якщо ви поставили 60 хвилин, то також ставте на всі групи 60 хвилин. Тож давайте перейдемо до запуску. І для того, щоб запустити програму автооновлення, ми вибираємо галочками ті групи, які ми хочемо, щоб запускались. А також вибираємо галочками магазини, які ми хочемо, щоб оновлювались. І після того ми натискаємо кнопочку «Запустити службу». Після чого ми побачимо повідомлення про початок сесії оновлення. І як бачимо, у мене швидко вже оновилось два магазини: тест-магазин і тест-2 магазин. Тобто саме магазини, які я вказав і помітив назвою Пром. Далі наступний магазин, магазин Rozetka, у мене запуститься через 15 хвилин і буде оновлювати тест 3 магазин. Також тут є ось дві кнопочки. За допомогою кнопки «Очистити лог файл» ви можете видалити інформацію, яка відображається ось тут. А за допомогою «Відкрити лог» відкривається більш детальна інформація про магазини, які автооновлюються. Якщо вам треба зупинити автооновлення, натискаємо кнопочку «Зупинити службу». Хочу додати, коли ви побачили ось такий статус, що магазин тест оновлено, написано дата і час, це свідчить про те, що магазин було автооновлено і відправлено нам на сервер, і сформовано посилання, яке у вас вже заздалегідь вставлено на Пром або Розетка. Тобто нічого більше робити не потрібно. Всі налаштування в магазинах ви робите виключно в програмі ShopEditor. Тобто встановлюєте модифікатори, формуєте структуру магазину і так далі. А програма ShopUpdater, вона просто витягує інформацію ShopEditor і оновлює ваші магазини та ваші посилання. А також, як і у версії попередній ShopUpdater, є можливість передавати інформацію на Пром за допомогою API. Для цього вам потрібно перше зайти в програму ShopEditor, вибрати магазин, натиснути ось сюди, якщо у вас не розгорнулось поле для введення ключа API, або можна подвинути ось так. І тоді ось сюди Свій ключ API з магазину Пром. Для того, щоб отримати ключ API, переходимо в свій магазин Пром, переходимо в налаштування, управління API токенами, пишете назву свого API, вона може бути за вашим бажанням. Вибираємо продукти та групи, читання та запис і натискаємо кнопочку «Створити токен». Після того, як ви створили токен, він з'явиться у вас ось тут в списку. Натискаємо кнопочку «Дивитись», копіюємо його і переходимо в програму ShopEditor і вставляємо його ось в це поле. Після чого переходимо в програму ShopUpdater, закриваємо її і запускаємо знову від імені адміністратора. І після перезавантаження програми ShopUpdater ви побачите, що автоматично ваш API Key ключ підтягнувся в ось цю колоночку. А налаштування, по яким будуть передаватися ваші дані, знаходяться в програмі ShopEditor. Переходимо в програму ShopEditor, натискаємо ось на цю кнопку і вибираємо поля, які ви хочете, щоб передавались на Пром. Обов'язково рекомендую завжди ставити галочку «Оновити примусово». З цими галочками будьте дуже обережні. Якщо ви передаєте файл товарами, а на Пром ви раніше вже вантажили товарні позиції не через програму, і ви вибираєте галочку «Немає в наявності товарів, яких немає у файлі», то у вас всі товари, які не з програми, перейдуть в статус «Немає в наявності». Тому ми, по-перше, рекомендуємо всі файли постачальників проганяти через програму і всі автооновлення робити саме через неї. Але якщо ви хочете частково оновлювати, то вибирайте галочку «Залишити без змін». Але врахуйте той момент, якщо ви виберете ось цю галочку, то далеко не завжди у вас буде актуальна наявність і залишки на вашому магазині. Тому повернусь до сказаного попередньо, ті ваші посилання постачальників бажано, щоб пропускали саме через програму. І тоді можете сміло вибирати ось цю галочку або приховання, або немає в наявності. І в такому випадку у вас буде завжди актуальна наявність ваших товарів на вашому магазині Пром. Після того, як ви вибрали налаштування, натискаємо кнопочку «Зберегти». Переходимо в програму ShopUpdater. Бажано її перезавантажити після того, як ви зробили всі налаштування, тобто закрити і знову запустити від імені адміністратора. Вибрати галочку «Відправити по API», перепровірити ось цю колоночку, що тут є ключ API, і тільки тоді натискати кнопочку «Запустити службу». Ці всі маніпуляції треба робити, ще раз повторююсь, якщо вам потрібно передавати інформацію по API. І після запуску служби ви побачите також тут інформаційне вікно, що ваші товари відправлені на Пром. Після чого переходите в свій магазин Пром, натискаєте «Товари, послуги, імпорт». І ось тут ви побачите звіт по запущеному тільки що імпорту через програму ShopUpdater. Обов'язково себе перепровіряйте, чи запустився імпорт на промі, якщо ви передаєте саме по API. Якщо ж ви не хочете користуватися передачею інформації по API, ви просто вимикаєте ці галочки, і в такому випадку ваші магазини будуть автооновлюватись і будуть формуватись посилання, які у вас вже вставлені на вашому промагазині в ось цьому полі. А ці посилання ви брали з програми ShopEditor в тому чи іншому вашому магазині, Після натискання кнопки «Оновити та завантажити на сервер». Хто не знає, де знаходиться це посилання, ще раз показую. Після вибору вашого магазину ви натискаєте кнопочку «Оновити та завантажити». І після оновлення ви бачите, що резервна копія ОК і ссылка на файл. Натискаємо на цю ссылку і бачимо, що ссылка скопірована в буфер обміну. Після чого переходимо в свій проммагазин і вставляємо це посилання. Після чого вибираємо ось тут налаштування, ті, які вам потрібні. А ми рекомендуємо вибирати ціна, наявність, знижки, статус товарів, яких немає у файлі або нема в наявності, або приховані, і автоматичне автооновлення це раз в 4 години. Після чого натискаємо кнопочку «Зберегти налаштування». І у вас ця комбінація програми ShopEditor, Updater і Prom буде працювати в наступному порядку. Ваш магазин, той, який ви створювали в програмі ShopEditor, буде автоматично автооновлюватись в програмі ShopUpdater, буде оновлюватись ваше ось це посилання з актуальною наявністю, ціною і залишками ваших товарних позицій. Грубо кажучи, один раз налаштовуєте і далі воно все автоматично буде працювати. Програму ShopUpdater краще не закривати для того, щоб контролювати і дивитись, як проходять у вас автооновлення. Зауважу, якщо ви вимкнете свій ПК, то автооновлення проходить не будуть. Тобто автооновлення будуть працювати тільки тоді, коли увімкнений ваш комп'ютер і запущена ця програма через кнопочку «Запустити службу».
Також хочу додати, після того, як ви зробили всі налаштування, які я показав в цьому відео, ви можете звернути цю програму, хай вона собі висить у фоні, вона буде автоматично оновлювати ваші магазини. А також відповідаю на запитання деяких клієнтів. При виключеному комп'ютері автооновлюватись магазини не будуть. Тобто комп'ютер повинен бути включеним для того, щоб автооновлення працювало. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу.